І сьогодні, як завжди, в прайм-тайм у нас дуже багато тем, тем аналітичних, які б ми хотіли б вам презентувати. Ну і, зокрема, буквально за кілька хвилин включиться секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Мечиславович Данілов. Далі ми поговоримо з прем'єр-міністром Шмигалем, тому що він зараз в Парижі і звідти ми чекаємо звісток, і, зокрема, що стосується енергетичної безпеки України, чи підтримують нас країни-партнери. Ну і стосовно, звичайно ж, відновлення України вже в повоєнний час. Як воно буде виглядати, чи будуть на це у нас кошти? Так само приєднається Святослав Вакарчук, так?
Да, зі Сходу до нас приєднається Святослав Вакарчук. Ну, поговоримо про те, як він відчуває те, що відчувають люди, які знаходяться там в цих важких умовах. Ну і, звичайно, поговоримо про такі побутові речі, з яких складається наше життя, про медицину під час війни, чого від неї очікувати, ну і про електрику, як же зараз без цього.
Угу.
Почнемо.
Якщо Олексій Данілов вже на зв'язку, секретар Ради нацбезпеки і оборони, то можемо, власне, і почати розмову.
Угу.
Вечір добрий, Олексій Мечиславович, раді вас бачити.
Доброго здоров'я.
Доброго вечора.
Олексій Мечиславович, щодо того, що на саміті джі сім президент Зеленський сказав наступне. Якщо Росія здійснить виведення своїх військ з території України, то цим буде забезпечено надійне припинення бойових дій, і я не бачу причин, чому б Росії не зробити це на Різдво. Якщо б уявити, що росіяни здійснять таке своє оце від'ємний наступ та отрицательне наступлення, і уявити неможливо, вони відійдуть, то скажіть, чи наполягатиме і далі Україна на відповідальності юридичній військово-політичного керівництва Російської Федерації і всіх тих, хто причетний до війни?
Е, обов'язково, я можу сказати, звичайно, на Різдво можуть бути якісь дива, але, на жаль, це не відноситься до Росії. Розуміємо, що нікуди вони не підуть. От, з урахуванням тільки тих обставин, які роблять наші Збройні Сили, робить наш президент, робить весь наш сектор безпеки і оборони, ми змусимо ворога покинути нашу територію повністю всю, згідно нашої Конституції, включно з Кримом. Це питання перше. Те, що стосується ситуації, пов'язаної його відповідальності, безпосередньо Путіна, оточення всіх людей, які голосували за те, щоб у нас тут розпочата була війна і голосували за те, щоб вбивати наших людей, вони всі обов'язково мають нести відповідальність. Чому? Тому що якщо це не відбудеться, то тоді питання тільки часу, через який час Російська Федерація знову почне війну, чи то з нами, чи то з іншими сусідами. Це така нація. Вони без цього жити не можуть. Тому покарання має бути обов'язково. От, ви знаєте, що процес зрушився. Більш того, те, що стосується джі сім, я можу сказати, що вперше пролунала відповідальність безпосередньо Путіна, от, і речі були названі своїми іменами, і це було вперше, і це для нас, я вважаю, великою перемогою для всієї нашої країни, для нашого президента, який дуже багато приділяє уваги саме міжнародним цим контактам і всім іншим речам. От. І я думаю, що вчора був для нас знаменний день. От. Я перелом, я точно знаю, що він набагато було раніше, але все більше країн відкривають обличчя, становляться з нами поруч. От. І останнім часом країни, які спостерігали, давайте будемо відверті, за процесами, які відбуваються, вони на сьогоднішній день стають на бок світ, на бік світла, на наш бік. От, і нам це дуже радує, нас це, скажімо так, тішить. Це наближає нашу перемогу. Чи буде легко? Ні, легко не буде, тому що я думаю, що вони зараз будуть скаженіти, вони зараз будуть робити крайні такі, знаєте, як той щур загнаний в кут, він є саме небезпечний. І саме такі часи нас можуть очікувати найближче там місяць, півтора-два, але те, що ми ще зуби повиривали усі гадюки, це вже то є факт.
Слава Богу. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, а як зараз наші партнери ставляться до тих системних самозаймань, які вже ми, не тільки ми, вже, здається, росіяни звикають до цього, що постійно чи не кожен день щось горить, то величезні торгові центри, то аеродроми. Раніше просто цього принципово боялися і казали, ай-яй-яй, не дай Бог що, ядерна зброя, ядерна зброя. Тепер заспокоїлися, чи оця пересторога все одно лишається?
Ну, знаєте, були керманичі, які нам пропонували е, декілька разів перемовини з Російською Федерацією на умовах Російської Федерації. От, я можу сказати, дякуючи нашому президенту, ми все відмітали, от, від слова зовсім. От, і на сьогоднішній день ми усвідомлюємо ситуацію, яка на сьогоднішній день є, і те, що у них там відбувається на Росії, повірте, воно буде тільки збільшуватися, от, з кожним тижнем. І ті події, які там відбуваються, я не можу сказати, що хто до цього причетний, але повірте, воно буде палати і горіти до того часу, поки не згорить вся та Москва, яка обов'язково станеться за наші з вами е, дні.
Віримо.
Олексій В'ячеславович,
Вона так і буде.
просіли дещо фінансові показники військової допомоги. Наприклад, якщо раніше Сполучені Штати Америки допомагали і йшлося про мільярди, то от наприкінці року двісті вісімдесят десь так, останній транш мільйонів ми отримаємо. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, з чим це пов'язано? З кінцем фінансового року чи є якісь ще моменти?
Не треба тут робити ніяких конспірологічних теорій. От, все йде за планом, ми розуміємо, що відбувається з нашими партнерами, постійно є контакти, постійно є розуміння. Є розуміння, що на той обсяг допомоги, який потрібен на цей час, треба було виділити саме ці гроші. І ще раз наголошую, нам не треба тут якісь конспірології, що нас, від нас хтось буде відмовлятися, що нам не будуть допомагати. От, я більш ніж впевнений, що будуть допомагати, допомога буде тільки збільшуватися. Питання от, в тому, що от, дійсно є там кінець року, є е, речі, які є на сьогоднішній день на складах, але ми з вами точно знаємо, о тому, що йдуть замовлення, от, і вони будуть по мірі необхідності грошей, вони обов'язково будуть забезпечені фінансовими ресурсами з боку наших партнерів.
Якщо вже заговорили про зброю, можна уточнити тоді, ми нещодавно спілкувалися з представниками Укроборонпрому, плюс події з черговим російським флагманом в Севастополі, плюс події з Енгельсом, нас змушують говорити про те, що з'являється таки українська зброя, зброя української розробки чи спільної розробки. А скажіть, будь ласка, які стратегічні напрямки для розвитку української зброї є, що може з'явитися найближчим часом в українських військах, силах української оборони з маркуванням Made in Ukraine?
Для нас це був пріоритет. От, справа в тому, що коли мова йшла про підготовку до війни, я хочу сказати, що дуже багато людей користувалися емоціями, от, і я їх можу в даному випадку зрозуміти, але ми користуємося документами, ми працюємо з цими документами, ми їх впроваджуємо в життя. І те, що стосується забезпечення наших військових через наш оборонно-промисловий комплекс, воно стояло постійно на порядку денному, всі Нептуну і багато інших речей. Те, що стосується питання, яке ви зараз задали, я можу сказати, що на сьогоднішній день ракетна програма, яка була затверджена, вона знаходиться під контролем виконання цієї програми нашого президента, вона на сто відсотків фінансується на сьогоднішній день. І повірте, те, що роблять наші виробники нашої зброї, от, воно ще задасть клопот цим фашистам, які на сьогоднішній день вдерлися на нашу землю. Я можу із приємного сказати, що ми налагодили випуск із сто п'ятдесят другого і сто двадцять другого калібру вже на наших підприємствах. От, я можу сказати, що зараз іде випуск мін і багато інших речей, які виробляють вже наші підприємства оборонно-промислового комплексу.
Ну, це вже в промислових масштабах, Олексій В'ячеславович.
Ну, якщо мова йде на тисячі, я вважаю, що це вже промислові масштаби, це не якесь там виробництво штучне. Мова йде вже про тисячі. І воно буде тільки нарощувати.
Угу. Олексій В'ячеславович. А от е, міністр оборони Олексій Резніков заявив, що системи протиповітряної оборони «Петріот» можуть з'явитися на полі бою в Україні вже на наступному етапі війни. Це коли?
Дивіться, Петріот – це не, не проста така річ, ви знаєте, там були дискусії, вони йдуть постійно, те, що стосується закриття нашого неба. Ми з вами точно знаємо, з урахуванням того, що починаючи з двадцять четвертого лютого, тоді майже кожного дня були в ефірі, коли були складні часи, саме складні два, три, чотири тижні були кінця січня, кінця лютого і до кінця березня місяця. Ми тоді просили закрити наше небо для того, щоб ці варвари не знищували наших людей, дітей, нашу інфраструктуру, наші цивільні об'єкти. На жаль, на той час не погодилися, давайте так, от, закрити нам небо. Ми його закривали влас-, власним життям, на жаль, наші люди закривали. Але зараз змінюється ця позиція. На сьогоднішній день ми вже отримуємо ці засоби для того, щоб протиповітряні оборони. Я можу сказати, що фаховість наших військових збільшується з кожним днем, саме в цих речах в тому числі. І якщо відбуваються ті чи інші події, повірте, кожен із них є е, аналіз, розуміємо, що відбувається на засіданні Ставки Верховного Командувача, який Володимир Олександрович проводить два-три рази на тиждень. От, обов'язково відбувається розбір польотів, як то кажуть, в даному випадку. От, і наша протиповітряна оборона буде тільки зміцнюватися. Коли буде Петріот, повірте, суспільство відразу дізнається, тому що ми відкриті, ми нічого не приховуємо. От, я можу сказати, що перемога от наша, нашої країни, якраз відкритої дипломатії, яку запроводив наш президент, і оця відкрита дипломатія, публічна дипломатія дає свої плоди. На жаль, дуже багато країн користувалися так званою підкилимною демократією, коли десь там за кутом хтось про щось домовлялися, а потім людям тільки повідомляли про ці домовленості. Так от я можу сказати, що ці речі вже пройшли, і ми на сьогоднішній день живемо в зовсім іншому інформаційному світі.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, на жаль, ми дев'ятий місяць маємо ставити одне й те саме запитання, що знову відбувається в Білорусі. Тому що ресурс «Білоруський гаюн», до який ми вже підписалися, починає вчергове писати про те, що вже якісь понтонні переправи, вже не просто там двадцята в них перевірка боєготовності, а вже якісь наводять прямо переправи і знову чи чекати нам звідти неприємності?
Ну, от було написано, Олексій Михайлович, що вранці війська висунулися з пунктів постійної дислокації.
Я хочу зауважити, що Білорусія є окупована Російською Федерацією, ми з вами про це неодноразово говорили, але людина, яка на сьогоднішній день знаходиться на території Білорусі, вона робить все можливе і неможливе для того, щоб не втягнути білорусів в війну проти нашого народу. Вони знають, чим це для них може закінчитися, вони бачать на примері Російської Федерації, скільки росіян вони на сьогоднішній день тисячами, ми їх туди пакуємо от, кожного тижня для того, щоб вони там ховали на своїй території, деяких вони взагалі не забирають. Я не думаю, що є велике бажання у білорусів от, повторити судьбу Росії, Російської Федерації. Дійсно, сьогодні там були навчання, от, ми свідомі про і були повідомлені про те, що вони там будуть відбуватися. Для нас це не є якась раптова річ. Ми готові до будь-якого розвитку подій, якщо Російська Федерація спільно з білорусами будуть здійснювати ті чи інші акти агресії. Ми розуміємо, що відбувається на нашому боці, ми готуємося. Оця підготовка почалася доволі давно, і ви знаєте, що була перевірка співробітників спільної комісії апарату Ради з безпеки і оборони за дорученням президента. От, неодноразово перевіряли ті області, які є прикордонними з Білорусією. От, ще раз наголошую, якщо, не дай Боже, хтось буде сунутися на нашу територію, відповідь буде така, що нікому я б не заздрив взагалі все це робити.
Угу.
Скажіть, будь ласка, не можу не спитати, Р Н Б О ввело санкції вже проти представників У П Ц, там цілий перелік людей. Постійно точаться суперечки про те, як ми, як секулярна держава, яка відділена від церкви, маємо реагувати на те, що відбувається в цій структурі, коли це питання, ну, це очевидно, що питання починає переходити, питання національної безпеки. Яка ваша позиція, яка буде далі позиція держави?
Давайте, я не розумію, чому ви вважаєте, що ми боремося з церквою. Є окремі особи, які мають, скажімо так, для національної безпеки нашої країни от, певні претензії у Служби безпеки України, і відносно людей вводяться санкції, а те, що вони мають якийсь сан, те, що вони там десь працюють, чимось займаються, нам байдуже, до якої відношення мають ті чи інші люди. Якщо мова йде про національну безпеку, нам немає значення в рясі, от, в костюмі, чи в бріоні, чи ще в чомусь людина. Ми на це не звертаємо увагу, мова йде про національну безпеку, от, і ми будемо робити все від нас залежне, щоб вона далі продовжила. Ще раз наголошую, всі, хто працює з окупантами, всі, хто мають відношення до Російської Федерації, вони всі мають відповідати за законами нашої країни. Не робіть того, чого не треба, займати свої справи, до вас не буде від держави ніяких претензій.
Олексій В'ячеславович.
Чи правильно я зрозумів, да, от можна уточнити, що поки справа йде про персональну відповідальність оцих от персон перелічених?
Угу.
Звичайно, дивіться, ми ж не вводимо там санкції проти тих чи інших інституцій. Санкції вводяться проти персональних осіб, які безпосередньо мають контакти з Російською Федерацією, які безпосередньо приймають участь в цих речах. От, ви знаєте цього Гундяєва, наскільки я вже згадав його прізвище, от, цей Кирилко, от, він там на Росії, скажімо так, править. І якщо ви з ним спілкуєтесь під час війни, то в мене питання. Якщо людина відправляє вбивати наших громадян, то про що ви з ними можете спілкуватися? Про що ви з ними домовляєтесь? Припиніть це спілкування, відійдіть від всіх шакалів, по-іншому їх назвати не можна, і живіть своїм життям. А чим ви там займаєтесь? Ми, ми в це точно втручатися не збираємося. Це ваша особиста справа. Хто ви там, бізнесмен чи хто ви там інший. От. Це не має значення. Але якщо ви співпрацюєте з агресором, якщо ви маєте безпосередні контакти з тими людьми, які все це принесли в наш дім, то будете відповідати по наших законах.
Олексій В'ячеславович, от ви кажете, що державі байдуже ця людина в костюмі Бріоні чи в рясі. А чи байдуже державі, ну і зокрема вам, чи ця людина в мантії? Я зачитаю. От новина буквально останньої години. Верховний суд визнав незаконним і протиправним указ президента Зеленського про відсторонення від посади на два місяці судді Конституційного суду Олександра Тупицького. Ну, указ був виданий в двадцятому році, а у зв'язку з нововиявленими обставинами щодо того, де зараз перебуває суддя Тупицький і в яких обставинах він залишив країну. От хотілося б ваше ставлення до цього.
А це про який суд йдеться мова?
Про Верховний. Верховний суд визнав незаконним і протиправним указ президента.
Подивіться, ви знаєте, в мене з судами своє власне, скажімо так, бачення. Я можу сказати, що у нас є такий суд ОАСК, який сьогодні, врешті-решт, Верховна Рада припинила от, його існування, але вони вже розповіли, от, що це ганьба, що це неможливо, таке інше. Так я можу нагадати, що це той суд в грудні місяці минулого року прийняв іск від пана Януковича. От. І більш того, людина, яка була засуджена на тринадцять років позбавлення волі, я хочу нагадати, Янукович в січні дев'ятнадцятого року, в який спосіб зміг подати в цей суд позов. Більш того, вони його прийняли до розгляду. От. Людина, яка має громадянство Російської Федерації, вони його приймають як громадянина нашої країни. І більш того, на шістнадцяте лютого, звертаю увагу, ці судді от, приймають рішення, що треба розглядати справу Януковича. То, знаєте, мене не дивує рішення наших суддів. Більш того, я думаю, що більш ніж впевнений, що те, що стосується е, нашої судової системи, вона підлягає е, ну, уважного, ретельного, скажімо так, розгляду, як вона взагалі має працювати. Тому що суд має бути справедливим. От. І якщо суспільство на сьогоднішній день не буде звертати на це увагу, повірте, то судді можуть, як вони були окремою такою кастою, оце ви зараз там показуєте, оці це речі, оці переважна більшість нас, на наших судів може відповідати саме тим малюнкам, які ви на сьогоднішній день бачите. І це знають весь, весь, це знають всі наші громадяни. Ну, ми, ми не можемо далі жити в такому суспільстві, в якому суд є несправедливим. Суд має бути безпосередньо справедливим.
Тобто це початок великого шляху очищення судової системи?
Давайте побачимо, як воно буде відбуватися. Маємо на, на, на увазі, що вони будуть робити шалений супротив. Більш того, вони шантажують, вони починають залякувати, вони починають говорити, що от ви зараз почекайте, ми вам ще дамо. От, тому що оця судейська мафія, яка існує в нашій країні, оце один із ще елементів, який ще за часів, часів Кучми почав існувати, на який свого часу ніхто не звертав увагу, але вони дуже багато шкоди наробили для нашої держави. Давайте згадаємо, що відбувалося в тринадцятому році, в чотирнадцятому році, що відбувалося, коли об'єкти державної власності, та ж сама труба Медведчука, як стала, позбавилась держава власності. Суд прийняв рішення. Суд прийняв рішення, так мене цікаво, а де ж та суддя на сьогоднішній день, жіночка, якщо не помиляється, з Ровенської області чи з якої там, а як вона зараз почувається, чим вона займається, от, як в неї справи. І багато інших речей. Дивіться, якщо е, суспільство не буде справедливим, суди не будуть справедливими, то суспільство примусить ці суди стати справедливими.
А е, якщо, от, якщо говорити вже про цю конкретну справу, суддя Вовк буде оскаржувати це рішення Верховної Ради, чи це реально?
Він вже заявив, що рішення суперечить Конституції.
Ну, знаєте, після того, як Сполучені Штати Америки ввели санкції проти суддів Вовка, я б вважав за, за необхідне просто спокійно написати заяву і піти з власним шляхом. Але це ж не ті люди. От, зв'язки і якісь інші речі. Ну, давайте будемо дивитися, це буде доволі цікава така, скажімо так, от, ситуація з Вовками, з іншими, скажімо так, людьми, які на сьогоднішній день там є в цій системі.
Ну, окрім того, пам'ятаєте, до війни йшлося про те, що а, деякі судді О С К, ну, фактично брали участь в підготовці державного заколоту.
Так я ж про це, дивіться, я про це, я про це і говорю, що за це треба відповідати. От, і все треба робити вчасно. От, і коли ми на сьогоднішній день не робили вчасно своїх висновків, от, всі судді жили своїм окремим власним життям, ну воно так і на сьогоднішній день у нас і відбувається. Дивіться, я можу сказати, що коли от у нас питають, от, як так сталося, що ми от, стали опором для Російської Федерації, я можу сказати якраз, от тут є декілька чинників, і один із них, і головних, це наше суспільство. От. І ще раз наголошую, якщо хтось вважає, що він перед суспільством не буде відповідати, то він глибоко помиляється. Якщо ті хлопці і дівчата повернуться з фронту, перше, кого вони будуть питати, це усіх суддів, от, які хотіли повернути Януковича от, в лютому місяці, після того, як напала Російська Федерація. І пам'ятаєте, коли він восьмого березня, от, коли він був вже в Мінську, ми ж розуміємо, що всі ці були підготовчі процеси, от, для того, щоб з юридичної точки зору от, ввести посаду Януковича, повернути йому через рішення так званого ОАСКа, щоб він е, мав ці повноваження.
Дякуємо.
Да, спасибі, Олексій В'ячеславович, дякуємо вам за це включення і за деякі важливі роз'яснення. Спасибі.
Акценти. Спасибі вам.
Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій В'ячеславович Данілов був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Олексій Данілов.